Вітаю! З вами Opel VIDI Advance, а це новий Opel Combo дві тисячі двадцять п'ятого року. Він взяв найкраще від комерційних фургонів, надійність та простір, та додав комфорт і технології сучасного легковика. Під капотом у нас надійні, перевірені часом та економічні дизельні півторалітрові двигуни BlueHDi. Є версія на сто кінських сил з шестиступеневою механікою, а є потужніша на сто тридцять кінських сил з неймовірно плавним восьмиступеневим автоматом. триста ньютон-метрів у версії з автоматом доступні вже з тисячі сімсот п'ятдесяти обертів. Це означає, що він має потужну тягу, навіть коли повністю завантажений. Комбо має два варіанти довжини. Це L один довжиною чотири цілих чотири десятих метра і L два чотири сімдесят п'ять. Давайте поглянемо на дизайн. Opel Combo має сучасний, практичний і водночас динамічний дизайн, який поєднує функціональність із фірмовою німецькою стриманістю. Екстер'єр відрізняється чіткими лініями, гармонійними пропорціями та впізнаваною фронтальною частиною із фірмовою решіткою Opel Vizor. Також він має світодіодну матричну оптику, що додає автомобілю впевненого та технологічного вигляду. Загалом дизайн Opel Combo – це баланс між утилітарністю та стилем. Автомобіль в комплектації Edition Plus оснащується леєрами на даху, які додають практичності для перевезень чи для подорожі. Але головна перевага Opel Combo – це його вантажні можливості. Навіть у стандартній п'ятимісній версії L один об'єм багажника дев'ятсот вісімдесят три літри. А якщо ви виберете версію L два, то за спинками другого ряду у вас буде тисяча п'ятсот тридцять вісім літрів. Складіть сидіння і отримаєте дві тисячі шістсот дев'яносто три літри. Сюди поміститься все, і це не просто об'єм. Вантажопідємність Combo від п'ятсот сорока до майже шістсот дев'яноста п'яти кілограмів, залежно від версії. Це ваш надійний партнер по бізнесу. Інтер'єр виконаний у типовому стилі Opel. Мінімалістичний, ергономічний і орієнтований на комфорт водія. Продумані органи керування, сучасна цифрова панель приладів та мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay і Android Auto формують сучасний простір для роботи та подорожей. У нас може бути п'ять або сім місць. Причому третій ряд – це повноцінні індивідуальні крісла, які можна взагалі демонтувати. Другий ряд складається в пропорції одна третя до двох третіх. Opel Combo оснащений парктроніками, панорамною камерою заднього огляду, безключовим доступом, а також мультикермом. Opel Combo – це ідеальний баланс між практичністю для бізнесу і комфортом для сім'ї. Запрошуємо вас на тест-драйв в Opel VIDI Advance на Велику Кільцеву шістдесят А.